Внаслідок атаки України на штаб командування Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Севастополі загинули щонайменше 9 осіб. Поранення отримали 16. Серед них російські генерали. Про це сказав керівник головного управління розвідки Кирило Буданов у коментарі Українській службі «Голосу Америки». Він повідомляє, що серед поранених у тяжкому стані перебуває командувач угрупування генерал-полковник Олександр Романчук, а також начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков. Нагадаю, напередодні в тимчасово окупованому Севастополі пролунало кілька вибухів. Окупаційна влада повідомила про ракетний удар по штабу командування Чорноморського флоту Росії. Пізніше командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук написав у телеграмі наступне, цитую: «Ми ж обіцяли, що далі буде», і подякував льотчикам повітряних сил. А управління стратегічних комунікацій Збройних сил України у Фейсбуці написало, що удару завдали Сили оборони України.